Ти ж нічого не бачиш, откуда такий шрифт, <laughs> Дімон? Це я не бачу тут. Сьогодні в цьому відео ми з вами розберемо таку цікаву та не то щоб ексклюзивну тему, але дуже цікаву, це такий феномен, як mobile shaver. Mobile shaver – це є не новий феномен, вони з'явились на ринку досить давно, але вже і тоді, і по сьогодні вони вже доказали свою користь. В моїх руках зараз один із старих mobile shaver ів від Wahl, такий самий є у бренда Moser. І чому я записую це відео сьогодні? Тому що станом на сьогодні вийшла друга версія такого mobile shaver у, як у Wahl, так і у Moser. І виглядають вони так. І ми сьогодні поговоримо про них, і я вам розкажу, чи треба воно тобі. Перед тим, як почати більш детальний огляд цих двох типів shaver ів, потрібно розібратись взагалі, на що воно. Mobile shaver и, вони придумані, по-перше, не для майстрів, а для людей, які собі їх купують, яким вдома впадло голитись, або які багато подорожують, і їм треба його цепанути з собою. Але барбери люди хитрі і зрозуміли, як можна це використовувати в робочих умовах. А в робочих умовах він реально класно працює. Таким чином, наприклад, якщо ви не дивились огляд про Shaver Brown, подивіться. Хто дивився, ви бачили, який він габаритний. І габаритним shaver ом дуже незручно залазити в такі незручні місця, як за вухами, як на крайових, так само, як підчищати контур. А ось цей малюк з цим справляється дуже класно, бо він має всього одну тоненьку сітківку, має маленький розмір, габарити дуже зручні. І за рахунок досить чималої потужності, до речі, я не знайшов цифри, скільки обертів дають малюки Wahl та Moser, але потужність все одно чимала, і за рахунок чималої потужності вони реально класно справляються зі своєю роботою. Ба більше, багато хто на початкових стадіях роботи використовують їх як основний. З чим я погоджуюсь 50 на 50, я вважаю все-таки, що цей shaver має бути як бонус. Але давайте перейдемо до більш нової та свіжої версії і поговоримо про неї. На відміну від минулих shaver ів, Wahl і Moser тут мають різний дизайн, бо минулі вони відрізнялись тільки назвою. І у мене колись було відео, ну як було, воно і зараз є на старому російськомовному каналі, де я порівнював ці два shaver и і казав, що на мій погляд вони є однаковими. І так, вони є однаковими, і ви можете скільки завгодно з піною у рота мені доказувати, що Wahl потужніше і Wahl якісніше, але ці два shaver а робляться на одному і тому самому заводі. І коли я розпаковував Коли я розпаковував ці самі shaver, в кожній із цих коробок був буклет, на якому зображений і Moser, і Wahl, що підтверджує той факт, що ці два shaver робляться в одному і тому самому місці. Переходимо до дизайну. Дизайн і форм-фактор дуже класний, дуже зручний, компактний, схожий на старий мобільний телефон трохи, але ну, реально він дуже зручний. Якщо ми там беремо старші версії shaver, то він в два рази менший і, ну, я не знаю, що тут можна додати. Вони змінили абсолютно все. Тобто Wahl має характерну ребристість на своєму корпусі. На мій погляд, це більш вдалий дизайн, ніж на Moser. Бо Moser є просто гладким, з такою поверхнею, де просто красується його логотип. А Wahl, він за рахунок ребристості більш впевненіше сидить в руці, хоча і те, і те плюс-мінус однаково відчувається. Ждемо золотий, так, чекаємо золотий, золотий, золотий – це те, що вам потрібно. Окей, і що можна ще додати? Він в півтора, а то й в два рази більший за свого попередника. Тобто ви можете побачити різницю, і він реально, ну, набагато більший. Але що можна ще про це сказати? За рахунок габаритів він також є і важчим. Тобто ця версія, вона на вагу приблизно 120 грам, коли молодша версія за офіційними характеристиками важить 90. Невелика різниця, і, якщо чесно, це два суперлегкі shaver, які, ну, різниці особливої немає. Просто за рахунок того, що цей виглядає більшим, може здаватися, що він переважно важчим. Хоча працюється, ну, так само комфортно. Як я і сказав, на минулих версіях я так і не знайшов кількість обертів за хвилину, просто пишуть, що моторчик роторний. Хоча тут мені відомо, що ця приблуда видає 7500 обертів за хвилину, що, вибачте, ніфіга собі для штуки, яка коштує, ну, приблизно 1600 гривень. Тобто, так, дійсно, цей shaver коштує не дуже великі гроші, і він свої гроші реально відпрацьовує. За 1600 гривень ви отримуєте класний дизайн, компактний shaver і нехилу потужність. Але що у нас з ножами та сіткою? Ось тут все набагато складніше. По якості сітка і ніж далеко не відійшли від свого, так сказати, молодшого брата. Чому? Тому що і там, і тут вони не супер якісні, вони дуже делікатні, трохи можуть цепляти шкіру, і з часом буквально 3, максимум 4 місяці, і якість роботи одразу погіршується. Тут я не знаю, скільки потрібно часу, бо ми ці shaver тільки що от буквально отримали, ми тиждень ними пропрацювали, але уже на shaver Moser у нас протерлась сітка.
Буквально за тиждень використання. Коли на WAHL вона залишається ціла. Я не думаю, що це різниця між брендами, як багато хто почне мені про це розказувати. Я думаю, що це просто заводська історія, тому що у мене і на молодших версіях була така тема. Була тема, коли я цілу сітку міняв, точніше, вибачте, сітка, яка вже порвалась від часу, я її міняв на нову, і вона або рвалась дуже швидко, або ніж не зрізав взагалі нічого. Таке було і на молодшій версії, і взагалі на цей випадок вони поклали вам додаткову сітку та ножовий блок, щоб таких випадків не було. Тому сварити за це я цей shaver точно не буду, ще й враховуючи його ціну. Товариство, нагадую вам про те, що цей канал існує тільки завдяки вашій підтримці. Хочу подякувати усім патронам, хто залучились, хто підтримує та продовжує підтримати, та ті, хто залучаються. Коротше, ви поняли. І ті, хто не залучились, і ті, хто не підписався, дуже рекомендую вам підписатися вже, бо окрім того, що ви підтримуєте наш контент, даєте заряд емоцій, даєте можливість купляти ці всі речі для того, щоб ми про них говорили. І це для вас класна можливість дізнатися щось нове, бо на Патреоні є багато ексклюзивного матеріалу, який до сих пір я для вас і створюю, і зараз монтується, поки я говорю про це відео, зараз монтується ще одне нове відео, яке вийде вже скоро, скоріше за все, скоріше, ніж це відео, коротше, ви поняли. Тому підписуйтесь на Patreon, не забувайте донатити на ЗСУ, бо завдяки їм, в першу чергу, ми і можемо знімати ці відео. Цей shaver може голити і працювати безперервно 120 хвилин, тобі ж 2 години. А заряджається він 90 хвилин, десь 1,5 години плюс-мінус, до повної зарядки. Так само він може працювати від шнурка, якщо комусь це взагалі цікаво. Ну, Дімону разве що цікаво. Також по чистоті гоління, що можна сказати? Чистота гоління класна, мені подобається. Він виголює дуже добре, але, якщо чесно, молодша версія також виголювала дуже добре. Просто за рахунок більшої сітки він робить це швидше, бо захватує більшу область. І також я підозрюю, що моторчик тут все ж потужніший, ніж на молодшій версії, і це також допомагає. По звуку він працює досить тихо. Але коли він працює безпосередньо зі шкірою та з волоссям, ви чуєте дуже характерний хруст. Тобто я коли брауном виголюю бока, наприклад, то я цей хруст майже не чую. А тут дуже характерний хруст, і мені на перший час здавалося, що я <laughs> роблю людині неприємно, але всі кажуть, все окей, тому я думаю, що тут проблеми немає. Сам по собі він працює тихо, бо молодша версія Працює досить голосно. Коли вмикають молодшу версію, чує весь барбершоп, коли вмикають старшу версію, чуєте тільки ви. Різниця очевидна, і це безпосередньо плюс до цієї моделі. Та, я розумію, що це не супердовгий випуск, та який ми можемо зробити висновок. Висновок ми можемо зробити наступний. Навіщо вони? Чи треба їх купувати? Я вважаю, що треба. Mobile Shaver – це невід'ємна частина для як майстрів, у яких є базовий shaver, так і для майстрів, у яких shaver абсолютно нема, бо він може замінити на якийсь час основну модель shaver. Для мене, я досить довго працював цим малюком, коли у мене навернулася сітка, і мені було тупо впадло її замовити. Чому? І мені це було по кайфу. Пояснюю чому. <laughs> Тому що цей shaver сьогодні десь коштує приблизно 600 гривень. Тобто я про це і кажу. Цей 600 гривень. За 600 гривень ви отримуєте shaver, додаткові сітки, додаткові ніж і всякі ці приколдеси у вигляді там зарядок, чехольчика і так далі. Замінити сітку на shaver Babyliss на сьогоднішній день приблизно 800 гривень. <laughs> Тобто, я думаю, тут вибір очевидний. Я не хочу вас підштовхувати до того, щоб ви економили. Треба заробляти. Реально, мені було якийсь час впадло, і мені було об'єктивно вигідніше, коли цей зламається, його викинути в смітник і купити новий, і це мені обходилось дешевше, ніж заміна сітки. Тут історія трошки інакша. Цей коштує дорожче, цей коштує 1600, але це все одно дешевше, ніж старші shaver. Тобто вони умудрились зробити щось між мобайлом та старшим shaver. І вийшла досить гарна історія, бо цей реально можна використовувати як основний якийсь час. Ну, якщо вам не попадеться ось така от печальна сітка, як попалась у нас. Ось. Але цей shaver реально класний. Вони є, як підкреслю, вони є однакові. Вони випускаються на одному заводі. У мене є докази. Я сподіваюся, що це докази, я не впевнений, тому не давайте без цього.
Поклянись.
Не клянусь, не даю хрест, але у мене є докази. Також їх можна якийсь час використовувати замість основного, але ці купляти і оновлювати дорожче. Але так само, як і в минулому shaver, тут в комплекті є і замінна сітка, і ножовий блок, і чехольчик, і так далі. Ось, але тут він коштує 1600, а 1600 це поміняти картридж на Браун, на моєму Брауні, на сьомої серії. Та й на дев'ятому, мені здається, також. 1600. Ось, тому чи треба воно тобі? Так, я вважаю, що Mobile Shaver як Wahl, так і Moser – це класний вибір для вас. Тобто беріть, не пошкодуєте. А якщо пошкодуєте, то мене, будь ласка, в цьому не звинувачуйте.
Дякую за те, що подивились це відео до кінця. Я сподіваюся, що ви його подивились до кінця. Якщо не до кінця, то дякую, але менше. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте коментувати, навіть якщо це погані коментарі, це теж коментарі. Можливо, я на них не буду реагувати, але коментуйте все одно, щоб більше людей побачило це відео, щоб більше людей скинуло їх друзям для тих, хто обирає собі або допомагає обирати своїм колегам нові інструменти. Дякую ще раз вам. Ви найкращі. Слава Україні!
Заказуйте машинки з Аліекспрес.
Пока. Що?